Дімон, держись, тормозів нема, блядь, Дімон! А ти забув, що тормозів нема.
Ну як я забув, блядь, а як?
Чи ти не знав?
Та не знав.
Блядь.
Їбать, та похуй, та похуй.
Короче, туди розвертайся.
Не, ну просто,
Йоу, всім здоров, ребята. Ми сьогодні на споті із Дімоном.
ну,
Дімон сьогодні катається і валить потужні бенгер-трюки. Але акуратно.
я просто... Так, чекай, чекай.
Ловіть Дімона, пацики.
Чекай, чекай, надо зараз попробувати.
Він в, ді- він в своєму дитинстві їхав 100 км в час з горки.
Ну.
100?
Так, блядь, ну скільки, блядь, можна...
Ой, брат, блядь! Дімон, держись, брат!
Чекай, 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 не, не, чекай.
Держись.
Чекай, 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 надо привикнути, чекай.
Дімон. Треба привикнути, посидіти.
Та де, та де пізду? То не тот велосипед. Так, от скільки то накатом? Ну так поїдь, попробуй і накатом, типу, так просто ні, чекай, чекай.
Ну, накат, да. Але акуратно. Да, отут на площині.
Та бо це не тот велосипед.
Перший раз на Бемі, перший раз.
Чекай, це не тот велосипед.
Це вообще. А ми, ми катаємося по.
Це маленько, типу, ну.
Це БЕМ, типа на ньому трюки, він трики.
Він більш, він більш спортивний, чекай, дайте мені привикнути.
Да.
Як до кожної, кожної машини, чекай.
От по факту.
Так, бля.
Можна сигарети ще запалити, щоб легше йшло.
Ні.
Трошка винца, винца може доп...
Чекай, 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 чекай. Та дай.
Може.
Це не то.
Давай, чекай, чекай, чекай. От отак. На, для храбрості, для храбрості.
Та не прикалуйся зі мною.
Та що?
Ай.
Та то для храбрості, давай для відоса.
А ти що, мене знімав, як я упав?
Та де ти що? Коли? Я лише для храбрості, бо я дуже цей.
Та ну на. Та чекай, чекай, чекай.
Тихо.
Чекай.
Пошло.
Взгляни на небо, посмотри, как плывут облака.
Да, я.
Нет, пацаны, так куда?
От, от так тупо. Оп. Для храбрості. Вот, все.
О, а я думав на мене.
Не, він не вам, він не вам. Не, не, не. Все, тепер трюки будуть. Пацики, стаканчик сюди і трюки ждіть. Ебать, сразу пошел. На, блядь.
О, ёпту.
Ебать! Димон, держись, тормозів нема, блядь, Димон! Пиздос. А ти забув, що тормозів нема.
Ну як я забув, блядь, а як?
Чи ти не знав?
Та не знав.
Блядь.
Їбать, та похуй, та похуй, та...
Короче, туди розвертайся.
Ні, та я та не в ту.
Добре, що не в машину, йоп твою.
Ну, та де я в машину, та де в льот, та то пізда, та де, я і так ледве-ледве на хліб намутив.
То то би все вже було.
Все, я понял, понял, все, а ну, сейчас.
Кружок я зроблю.
Коротше.
Я щас Ні, все, пусть, ні, як стоїть, пущай.
Давай туди, от, на площину. Та. Та де туди на дорогу?
Остав, остав, остав.
Та не, не, там де машини, ні. Не давай туди ліпше. Блять, пес щось вовчить.
Остав, я розвернувся. Я розвернувся, остав, остав, конечно.
Думаєш?
Уверен.
А куда?
Сюда.
Не, не, не. Все, все, разворот.
Остав, остав, остав.
Ебать! На! Куда, куда, куда? На, Димон хуяр, это ему похуй. Ебать! Да ты шо, нахуй? Все, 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 тормози, блядь. Тормози, бо то все.
Ну що я понял?
Ебать! Легше, легше, легше.
Нормально, що легше.
Ні, так, ну тут видно, що в детстве катався, якщо чесно.
Бля, я отак, я його заклав, я хую знаю, як я тут велик заклав, тут салют.
Тут. Єба.
Я так вот.
Типа їхав як на мотику боком, типа закладав.
Блядь, так в конці. На кінцові нема тормозів. Я не знаю, як я його закладав.
І... Єбать, диви, тупо в болото в'їхав.
Ну так.
Пизда. Ну нічого, помиєм, то що? Не можеш помити чи що?
Блядь, идем на мойку зараз, блядь, Ігорьок.
Та єбати то.
Фукне і пиздец.
Ми, якщо що, там Ігорку зараз наберем, то він помиє.
Ко мне моя.
А пьосик, пьосик потужний.
Бля. Та то вообще пиздец, то еще хуже, чем я, блядь.
Диви. Хуже?
Хуже. Там такий характер сидить.
Чого? Натурі?
Но.
Зловиш? Та де зловиш? Він ще малий, ні?
То вона.
Вона ще маленька.
Ну, так було, так три місяці буде.
Три місяці, це то взагалі.
Такі, то
А їсть багато?
м'ясо їсть багато.
М'яса багато?
М'ясо, блядь, так, бля.
Коротше, от твоє дитинство було таке, дивись, дивись, яке наше, втикай, що він зараз буде робити. Втикай. Трохи цих.
Ні, ні, так от.
Ми називаємо, типу, сильні трюки бенгери. Дивіться, що він буде робити. Просто диви.
Так я це, так я бачив на самокатах.
Втикай, втикай. А, а ти диви на Бемі. На. Через, через переднє. Але це вообще жорстко.
М, Або це велики чуть другі.
Ну да, да, да.
Це більш спортивні.
Да, в тебе був такий більше. Го...
Та він простий.
Салют, що, салют та й все.
Та Орленок, салют, Україна.
Ну.
Ну. Ні, так,
Барспін, диви, руль прокрутить з баніхопа. Типа стрибка.
так ні, чекай, та ці спортивні вже. А от такі є, типа що, спорт, у- що, можна розогнати. Я на тому не міг розогнати ту скорость, яку я міг би розогнати на спортивному.
А, ну да.
Но.
А ну, оцінка, оцінка, трюк, тикайте.
Я його розганяв там, де я хотів.
А, ну, кстати, да.
Ну, а цей теж може. Або тут тормозів нема.
Ну да.
Бля, я хотів затормозити, та похуй, я б не їхав, я би в дерево, я би похуй, я би падав.
Ліпше туди, внутрь, в то.
Да, по, да, да, да. Типа, ну, так м- мозги нормально.
Главное машину. Це вообще реально.
Так.
А ну. Чекай, а там малий якийсь трюк робить, а ну йдемо подивимося. Щоб.
Та ні, коротше, газую я помалу.
Ідете?
Да.
Ну ладно, все, давайте. Добре, що покатались трохи.
Ну. Так дякую вам, коротше, бля, так, бля.
Все. Та хоч вспомнили, бляха. Ну, кайф зловили трохи.
Так вообще все.
Ну.
Ну.
Аж кататись захотілося.
Та не тільки, так вообще, типу, тут
Атмосфера, атмосфера.
а жити, а не по- ну, во, бля, та це, ну.
Да, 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 да. Диви, диви, що. На. Та це взагалі пісня.
Так я, так.
Це пісня.
Ні, так мало повозитися може, блін. Але він хотів би попробувати себе, блін.
Гра.
А ну чи зможу я, блін, ще щось.
Я думаю, якби, якби зараз не, не випили, то би з'їхали спокійно.
З'їхати на лижах. Та діло не в цьому, типа на лижах себе хочу.
Ні, ну, типа, потенціал ще є, якщо чесно.
Да, типа хотів би рве, може я ще і вообще так рве, може я і чемпіоном стану, да, яким, типа.
Типа, рве, рве кабіну. Може. А хто знає.
Так вот, так, бля, вот.
Ну. Я думаю, якщо собі так кайфуєте по городу, то по-любому можна.
Так мене вже, бля, понти, типа, блін, Діма, йди домой.
Та да. Та.
Ну.
Вони, вони думають, що ви віддихаєте вже, но якщо вам дати прорив, то ви ще покажете, що таке сила.
Так вони вихідні передо мною, бо встановлюють мене.
Ну.
Опа! Все, я пошел.
Все, удачі, давай, брат.
Все. Ви туди, я з вами.
Все, потеряли. Идем подивимося, пацани. Сейчас Денис, якому ск- я не знаю скільки років, делає барспін з чотирьох ступенек вперше в житті. Єбай! Чувак, та ти що? Ти серйозно? Єхать, а ти казав, що ти зробиш з чотирьох.
Це вже третя попытка.
Третя попытка, та він зробив, все.
Просто не увозить, нога слітає.
А? Алкаша забрали.
А хто?
Та якісь дівки. Він побачив дівку та зразу уйшов.
А там і мужик був. Ну давайте, соберіться на
Ну, та, та нічого. Давай, давай, Денис. Скільки тобі років? 12 років. 12 років барспін з чотирьох. Це тупо. Це щось нереальне. Ну йому реальне. Давай, на уверене.
Все, просто тупо делаешь и крутишь.
Вжався, випригнув і все. Давай, пітюню. Ти ти зробив вже, считай, ти зловив все чітко. Давай, братан. Я казав, що ти зробиш сьогодні з чотирьох. Easy. Я казав, він просто робив з двох ступеньок сьогодні. Ну це взагалі бенгермен. Дитя бенгера. Блять.
Нормально, нормально, все нормально. Ты все четко делаешь.
Коротше, знаєш що?
Все круто.
В тебе все чітко, просто коли приземляєшся. Ні, то есть коли випригуєш, напружся більше, ти розсей.
Да каждая твоя попытка, вона охуенна для барспина.
Роз, розслабляєшся, вот. Не розслабляйся.
Вот, смотри, ты крутишь и цю, цю рукою просто сейчас увазишь, нормально сделаешь.
Не розслабляйся, ти зробиш.
Прям все попытки візьмеш і зробиш.
Тикайте. Блять, в нього з тими ногами проблема якась. Не вдарився головою?
Я правою рукою не можу зробити.
Правою рукою?
Та, блядь.
Ну нічого, зараз зробиш. Хе. Хай ти пес малий, тупо просто пес.
Ти руку ставиш, все добре. Вот, перехват був, чітко зробив, руку поклав.
Да, ти руки все.
І от тупо но- ногою подкосило, і в тебе нога оця слетіла, і все.
Ти просто вдержатись надо, все.
На, напружся, випригни прямо, як на барспіні, і просто от барчик делаешь і уводиш. Вірю в тебе.
Да, да, да.
Все нормально, все получается. І ти охуєнно бар делаешь.
Ну. Блін, красава. Що там, Андрій? Ноузбон, хопце, вниз так? Ти що, про? Давай, давай. Як, як ти сьогодні назвати? Ну скажи.
Буржуй.
Буржуй. О, давай. Буржуй хоче зробити потужний мегатрюк. Кстати, Даня хотіла показати, щоб твою раму. У нього така рама, як у мене. Буржуй направляється до ноузбонга. Єбать, буржуй чуть не розпиздувався. Давай, буржуй. Ну? Головне, коли сам робиш, то не стильно, ні? Со сторони стиль. <laughs> Та що, понаблюдати теж треба вміти. Пацьки, йопт. Все для вас. <laughs> Так що, вони теж дивляться. Давай, буржуйчик. Блять! <laughs> Блять, буржуй, ти що дурний чи що? Пизда ти псих.
Я думав, блядь, все пізда, мінус їбало.
Боже, це. Буржуй остався живий? Мені кажеться, той чувак п'яний, він лучше пригав.
Чекай, як я це? Я такий, типа, я в'їбу.
Боже, ти вкатив тупо в це. Ребята, висота, дивіться, по пояс. Давай, Денис, докажи за буржуя.
Чуєш, старий, а як научиш так вкатувати, блядь, в воздух?
Бля, як ти вижив, нахуй? Давай, если це, я тобі болт подарую, если сделаешь. В шатуни. Надо руки чуть-чуть присушити, а то слишком потные ручки.
Увести.
В этой маленькой.
Все, делаешь. Ти бар хороший.
Настройся.
Просто з цієї попитки береш і зробиш. І зможеш.
Давай. П'ять і зробиш. Все, давай, чувак. Я думаю, нам. Якщо він зараз робить, ми зразу уїжджаємо. Ну, оцей ще після нього пригає, ну то хвилина, то есть нам. Дві хвилини нам треба, все. Просто головне, щоб він зробив. Давай, Денис. Офігенно! Молодець! Все, просто лучший. Молодець, чувак. Просто молодець. Бляха, я казав йому, я йому казав.
Хорош.
Сьогодні зробив, і ще й так чітко. Бляха, чувак, це тупо це.
Тебе болт.
Добре, я йому поджену болтик за те, що він зробив. А тепер оцей робить ноузбонг, і все, і ми їдемо, щоб діда не кошмарили. Бо він сказав, якщо побачить начальство, то йому погано буде. Давай, чувак. Ну ти уверений хоч?
Да, я вже.
Бо ти теж пранкер вкатувати. Да, я сніми пранк. Бум! Є... Йоп твою тупо, думав уб'є, блядь. То, сука, дурне, боже.
То поняв, то не рузбон, то, блядь, вот так панкіл.
Монеті.
Я більше мені страшно було, що він мені ще з голову дасть.
Єбай, Рома там було близько до твого їбала. Ну, звук на монеті.
Блядь. Боже, це дурний хлоп.
Ну давай, давай, давай.
Безопасніше з тим реально алкашом кататися було.
Давай я ще сюди
Да, давай. Якщо що, вдруг най тобі летить в пиздяка, не мені. Буржуйчик нас збирає скорость і станція метро Ноузбонг. Єбой! Сделав, буржуй!
Давай чище.
Що чище? Ти зде...
Ну так, грязь.
Їдем, бо зараз діда посадять в тюрму. Все, їдем. Офігенно сделав. Куда дальше чище? Ти і так чистий вроді.
Ну так, грязь.
Вот так вот ми покатались. Підписуємося, ставимо лайки, кріпатуру. Е, Цілуємо всіх в е, глаз і всім пока.